Вітаю, друзі! Сьогодні би хотів продовжити тему карт і показати, як можна знайти за допомогою Google Maps якісь перспективні місця. На прохання аудиторії запишу ще одне відео, як користуватися картами, ну, простими картами в Google. Минулий раз я показував, як працювати з картою фон Міга. Ось, до речі, вона. Якщо ви не дивилися відео, зараз вискочить віконечко, обов'язково подивіться. Ось по цій карті я показував перспективні місця. В принципі, можна ще щось знайти, якісь монети. Це австрійська карта вісімнадцятого століття воєнна. Зараз вона працює в двох форматах. Ось тут переключається зразу на Google. І можна знайти якісь цікаві місця по тих самих монетках вісімнадцятого століття. А зараз я покажу, як шукати щось старіше. І виберемо ми повністю якусь рандомну місцевість, як завжди, подалі від обласних центрів. В ідеалі це має бути якийсь глухий район. Чим менші населені пункти, тим краще. Щоб знайти якесь місце, де ще ніхто не копав. В ідеалі, ну, звичайно, таке зараз рідко зустрічається, але можна. Якщо ви хочете знайти небите місце, так зване, виїжджаєте в глухий якийсь район, бажано ось тут якраз місцевість, мені здається, підходяща. І шукаємо, шукаємо воду, шукаємо річки, від них якраз треба відштовхуватися. Ну, тут ще не така глуха місцевість, мені здається, село на селі. Пошукаємо щось таке, де менше населених пунктів. Ну і, звичайно, біля міст, біля е, міст, де живуть сотні тисяч людей, вже шукати, я думаю, немає сенсу нічого. Вже все вичистили, тому чим глухіша місцевість, тим краще. Знаходимо русла старих річок або місця, де починалися джерела, якісь потічки, де раніше могли жити люди. Ну, мене в першу чергу цікавлять е, такі віки, як Київська Русь або Черняхівська культура, це епоха Риму. І тому я шукаю те, що ні на яких картах не знайти. Ось, наприклад, Просто дивимося, ось поле, абсолютно середньостатистичне. Тут якісь яри. Ну, тут я бачу неорана земля. Ну, ось ці яри — це місця, де раніше могли текти якісь маленькі річки, потічки, струмочки. І тому їх варто розглядати як перспективні місця. Ось ми бачимо місце, де починається річка чи якийсь струмок. Ось вона впадає в річку Горинь. І тут дивимося, переключаємося. Цілком імовірно, що тут могло бути поселення якесь, але я бачу, що тут яри, вихід глини на поверхню. Неозброєним оком видно на карті, тому я о, впевнений, що там немає чорнозему, а це такий фактор важливий, тому що люди селилися, як правило, на гарній землі, щоб її обробляти, щоб мати що їсти. Тому виходи глини на поверхню – це не найкращий сигнал, будемо шукати щось, щось далі. Ну і в першу чергу нас цікавлять маленькі якісь хуторки, поля орані. Ось тут, наприклад, можна глянути. Знову ж таки, немає ніяких річок. Дивно, дивно, шукаємо далі. Якщо ви бачите якісь ось такі рівні симетричні полоски з водою, це означає, що це канали, які зроблені досить недавно і вони не варті вашої уваги. Можна туди не їхати. В першу чергу нас цікавлять якісь місця, де колись була вода, а зараз її немає. Ось ми спустилися нижче, більше в район Дністра, природний заповідник Медобори, Гусятин, Поділля починається. Це якраз клондайк для скарбошукачів. Тут просто золоті місця, особливо по Риму. Раніше тут було багато цікавих місць, зараз, звичайно, все це підчистили. Ну, ми дивимося, якщо ви хочете шукати по Риму, ну, район Дністра — це дуже гарний, дуже гарна локація для пошуків римських монет. Ну, мене вони, наприклад, дуже цікавлять. Я думаю, кожен хотів би знайти римські монети, особливо золоті. Так, ми спустилися в Дністровський каньйон, і тут можна вже шукати.
Ще раз повторюю, ця місцевість, в якій я ніколи не був, але, звичайно, хотів би побувати. Ось як початок якоїсь маленької річки. Переключаємося. Дивимося, що тут за картина. В принципі, це поля, які оряться. І ось тут, наприклад, починається якийсь потічок. Іде яр. Тут могла бути раніше вода. Ні, ось річка починається. Ну, ще раз повторюю, це я просто навожу якийсь приклад, який я перший попавшися на карті знайшов. Ось тут починається річка. До речі, її щось тут не видно, але карта показує, що вона є. І в місцях, де починалися ось ці річки, потічки, де були джерела, якраз любили селитися люди. І ось ця якраз надзаплавна тераса, так звана південна, оце південний бік, тому що у нас тут північ, тут південь. І люди селилися на схилах до півдня, до сонця. Звичайно, заселялися і північні схили, ось тут може бути також поселення, але воно вже буде непріоритетне, тому що в першу чергу заселялися місця, які добре обігрівалися сонцем. Ну і треба, звичайно, дивитися по місцевості, щоб був чорнозем. Тут ярами така пересічена місцевість, ну, треба дивитися. Можливо, ось сюди, якби, якщо ви приїдете, більша, більша вірогідність, що тут може бути кераміка і жили люди в часи Русі чи черняхівської культури. По скіфах і великих поселеннях Русі, то це зовсім інша історія, вони селилися біля великих річок. Зараз, наприклад, на місцях великих поселень того часу стоять міста. Звичайно, вести пошук в районі міста, ну, це неможливо. Тому в першу чергу нас цікавлять якісь локації в глуші. Реально біля якихось маленьких сіл. Так, дивимося далі. Ось починається якась річечка. І тут може бути також поселення. Я не гарантую вам, що ви знайдете з першого разу це місце якесь цікаве. Але якщо у вас буде бажання, то, звичайно ж, ось в таких місцях ви зможете знайти кераміку, а там і підуть, напевно, якісь цікаві знахідки.
Так, не хочу повторюватися, але ще раз, місця, де починаються річки, струмки, де раніше били джерела. Ось ці яри, їх добре видно на картах, перепади місцевості, де раніше могли текти річки. Річки, якісь струмочки, вони то пересихають, то знову відновлюються. Ну, клімат у нас міняється з кожним роком, то потепління, то похолодання, більше вологи, менше. Але в першу чергу пріоритетний, пріоритетні показники це, це наявність води і чорнозему. Знову ж таки, глуш треба вибирати біля якихось маленьких сіл. Карти, в принципі, дуже такі практичні, можна ними користуватися. Ось, якраз починається річка в полі. Дивимося. Дивимося, дивимося. І що у нас тут? А тут якраз якийсь садок, чи пересічена місцевість, якась рослинність, дерева. Ну, в принципі, тут також могло бути поселення. Південний схил річки. Ось, де починається річка, струмок. Багато є просто в полях джерел, які навіть не показані на картах. Найкращий варіант, звичайно, виїжджати і дивитися по місцевості, але накинути оком ви можете просто з Google карт. Як кажуть, пристрілятися. Ну і, звичайно, треба потім виїжджати на місцевість. Це я показую один з таких примітивних способів, як можна шукати за допомогою карт Google. Якщо у вас є цікавіші ідеї, звичайно, пишіть їх в коментарях. Буде всім цікаво це все почути і почитати. Цей канал створений для того, щоб ми ділилися досвідом і після цього доходили до істини. Ну, в принципі, так в загальному я описав один з способів, як це все робиться. Як завжди, друзі, в, в посиланнях під відео багато цікавого, переходьте, дивіться. Якщо вас це відео зацікавить, буде якийсь відклик, я запишу ще декілька в такому роді. Як шукати, що шукати. Пишіть в коментарях, що вас цікавить, які місцевості, які е, які часи. Ну і нагадую, в посиланні під е, відео буде минуле відео про те, як я розказував шукати монети по карті фон Міга, по ось цій. І там е, під цим відео в закріпленому коментарі є посилання на сайт з картами, де ви можете знайти вашу місцевість і знайти те, що вас цікавить. Переходьте, дивіться, шукайте, знаходьте. Всім гарних знахідок, удачі, миру, до зустрічі!